Чарівниця найкраща у році, мені підкоряються інші всі ночі. Мене виглядають від року до року. Без мене новий рік наступить на кроку. Чи є ще у році миліша година, як в ніч новорічну збереться родина?
Ми зорі чарівні, нам вже час вставати. Будемо ясна земля до ранку блищати.
Як тільки вечір наступає, на небі ми з'являємось, танцюємо зоряний танок, з подружками зустрічаємось.
Як прекрасно нам, сестриці, разом в небі веселиться, тільки ось хочу дізнатися, що тут має відбуватись.
Якщо не знаєш, то послухай. Сьогодні ми зібралися до новорічної ялинки, там, де відбуваються новорічні казкові веселинки. Це свято новорічне яскравіше ми повинні ховати, щоб всім дітям новорічну ніч змогли подарувати.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, я не знаю, я не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю.
Комор прийшли, прийшли, і комор прийшли, комор прийшли, прийшли.
Диви, куди саме і потрапили, а ялинка яка гарна, дров топитимемо, будемо дуже багато. Бррр.
Дивись, маленькі чоловічики, та які ж вони гарненькі, чистенькі, здоровенькі.
Зараз ми їх візьмемо і в темну комору, там, де ніч, заховаємо.
Зараз мати комору, хоч і свято Нового року, хоч пісеньку року, хоч ті дітлахи зівалися. А, вони ж таки пухкенькі, м'якенькі, так би їх і з'їла. Так би їх і з'їла.
Стій, зараз потанцюємо, а потім щось придумаємо.
І подивимося, як ці діти готові до свята, чи може ніч залишиться в нас.
Тишком, нишком сипне осінь, затуляє білий сніг. Гості знає на заплати, святкувати новий рік. Біле, біле снігу, землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє нас ялинка, прийде свято Новий рік. Біле, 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 землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала земля, щоб були щасливі ти і я. Тишком, нишком піде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято Новий рік. Біле, біле снігу, землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі ти і я. Біле, біле снігу, землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі ти і я. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Я зима дитинка, красуня сніжинка, колисала мене віхола, а зима на щічки дихала. Ось така схожа на матинку зиму схожа.
Ми не гаяли жодної хвилинки, поспішали, як тільки могли, щоб скоріше ялинку засвітити і метелицю вам понесли. Ми сніжиночки, сніжиночки малі, ніжно-ніжно падаємо до матінки землі. І всі співаємо гуртом: засни, засни, земленько, солодким ніжним сном.
Із матінки хмаринки ми народились сніжні, білесенькі сніжинки, бі... веселі та потішні, в таночку веселенькі, сніжиночки кру... кружляють і килимок і снігу вистеляють.
Ми сніжинки, ось де ми, парашутики зими, подружилися з вітрами та кружляємо над вами.
Сніжинки, мов сніжинки, всю ніч летять, летять, і пісеньки навколо так весело звучать. Метелиця танцює, танцює білий сніг. Під новий рік, під новий рік, під новий, новий рік.
Падає сніжок, падає сніжок, білий білий на горі. І сумний сніжок, і сумний сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ліхо мете, ліхо мете, замітає на дворі. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Добрий день, діти! Бачу, що ви готові до Нового року. Знаєте пісні, вірші, вмієте товаришувати. По дорогу до вас я зустрів розбійників. Вони побачили, які ви дружні, та захотіли вам повернути новорічну ніч.
Що як на поріг?
З Новим роком, з Новим роком, і щасливим, і здоровим. Я вітаю всіх, всіх, всіх. Я бажаю всім вам, діти, у добрі і щасті жити. Зичу вам здоров'я і сили, в школі, щоб пісні дзвеніли, і лунав веселий сміх. З Новим роком вас усіх!
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Будьте добрі та здорові і живіть всі в любові. Щастя, радощів багато, щоб життя було як свято.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Now the ground is white, so throw it while you're young. Take the girls tonight and sing a sleighing song. Just get a bobtail nag, two forty for his speed. Then hitch him to an open sleigh, crack you take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.